Історичне рішення. Депутати Чернівецької міської ради позбавили московські церкви права користуватися комунальною землею.
За двадцять вісім рішення прийнято.
двадцять вісім голосів «за», жодного проти. У Чернівцях депутати припинили право постійного користування церквам У П Ц М П. Мова йде про понад двадцять земельних ділянок, зокрема й про кафедральний собор поблизу Соборної площі, Свято-Миколаївський храм на вулиці Руській, церкву на проспекті Незалежності, жіночий монастир на вулиці Буковинській та інші.
В час війни не може бути місце ворогам на території нашої держави. А насправді, хіба ще є, виникають якісь питання в тому, чи є наративи У П Ц М П не російськими? Звичайно, що так. Тому дякую всім депутатам за те, що підтримали це рішення.
В сесійній залі були присутні представники церков У П Ц М П. Активісти попросили слова і наголосили, що вони підтримують Україну і звинувачення на їхню адресу некоректні.
Я прихожанка Української православної церкви, в ній хрещення, в ній вінчана. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна, Українська православна церква завжди була і є з українським народом. В храмах Української православної церкви на божественних літургіях моляться за воїнів, що захищають нашу державу.
Між депутатами та парафіянами виникла невелика суперечка.
Башлай Володимир Васильович.
Утім, історичне рішення прийнято. Воно не може заборонити парафіянам відвідувати церкву, але говорить про чітку позицію влади міста стосовно Московського патріархату. А ще депутати сподіваються, що рішення стане суттєвим поштовхом для переходу вірян до П Ц У.
Це справа часу, і люди, які ще до цього моменту не зрозуміли, що вони відвідують храм, який підтримує державу-агресора, з часом вони повинні це зрозуміти, тому що храмам Московського патріархату не місце на українській землі.
Для Буковини такі рішення важливі ще й тому, що саме наш регіон має найбільшу кількість церков У П Ц М П в країні. Тут їх налічується понад чотириста, в самих Чернівцях більше двадцяти храмів.
На жаль, законодавство дуже не ідеальне і по, по-хорошому треба, щоб Верховна Рада, Ер Ен Бе О приймала на своєму рішенні. Тим не менше, область має, і область, і місто мають продемонструвати своє відношення до цієї теми, тому що Дуже велика напруга в суспільстві.
На сесії міської ради також підтримали низку інших важливих рішень, зокрема реорганізацію міської дитячої стоматологічної поліклініки, а ще об'єднання кінотеатру «Чернівці» та культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука. Ще депутати підтримали передачу у користування аварійного приміщення по вулиці Синагоги, шість іспанським благодійникам.
Організація Ремарсос, яка виявила бажання взяти це приміщення для облаштування для, для безпритульних. Вона знає, що це приміщення в, в, в аварійному стані, але, в принципі, згідно його відремонтувати і привести в належний стан.
На засіданні також йшла мова про благоустрій міста і облаштування майданчиків для вигулу домашніх тварин. Олена Крячко, Сергій Третяк, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.